Так, що чекає козирогів в коханні до кінця вересня? Давайте подивимось, козірожки. Так. <laughs> У вас тут, звісно, виходить карта, знаєте, сожалений. Я ніби щось... Ну, тут це карта і сожалений, і карта, коли ми жаліємо себе. Ах. У вас виходить ось така малишка гарна. Ви тут про щось жалкуєте, про якусь втрату. Ви або якась людина. Знаєте, у вас тут по тузу пентаклів і по тузу кубків був шанс на здійснення мрії, шанс на розвиток чогось класного, серйозного, там, де є і почуття, і підтекст, підтекст серйозних, стабільних відносин, стосунків. Тут людина класна, або ви людині дуже подобаєтесь, або людина вам дуже подобалась. Тут ніби знайти свою е, рідну душу. Да? А, але тут якийсь такий момент по п'ятірочці кубків, коли ми дуже сильно зациклюємося на минулому, тому що у нас було в житті, і не бачимо майбутнього. Ми ніби як ем, целенаправленно, осознанно упускаємо шанс на відносини. І по колесу фортуни я можу сказати, що от колесо фортуни і справедливість, от те, як ви віднеслися або відноситесь до цього, те ви і отримаєте в майбутньому. Якщо ви там, наприклад, відноситесь погано до людей або до стосунків, або там чогось не помічаєте, або не вкладаєтесь у стосунки, ви так само отримаєте те саме від партнерів або від партнера. А, або Всесвіт забере якоюсь іншою монетою. Якщо ви там, не знаю, дуже сильно зациклюєтесь на минулому, або, наприклад, зраджуєте, або, навпаки, терпите у відносинах те, що терпіти не потрібно, таке теж може бути. Або терпіли таке у відносинах. І з такою ж моделлю ви йдете там в майбутнє, ви тут теж отримаєте якийсь, знаєте, ніби як, якийсь кармічний урок. І урок заключається в тому, що тут, може, ви довго не могли зробити вибір по справедливості, бо тут є терези. Якщо ви не вмієте робити вчасно вибір і розумієте, чого ви хочете у відносинах, або від життя, або чи потрібні вам взагалі серйозні стосунки, щось таке, вас цей вибір заставлять зробити, але більш болючим способом.
Тут іде дуже сильна трансформація по сонечку. Це, знаєте, це наше его, це здійснення наших мрій, це, е, ну, как би по сонечку, це, це я. Я. От хто я в, е, в цьому житті. І по четвірочці мечів я можу сказати, що ви тут ніби як ставите своє я на паузу. У вас іде момент аналізу і роздумів. І по смерті тут іде дуже сильна трансформація. Трансформація, вона у вас може бути затяжною. Вона може у вас бути як там, не знаю, весь жовтень, коротше, всю осінь. Чому? Тому що, ну, дуже сильна йде переоцінка, в принципі, всього в житті. Знаєте, у вас тут е, щось пов'язано з хитрощами а, і з вигодою. Вигода, коли я обираю, що мені вигідно, що не вигідно. І вам потрібно зрозуміти, що вас в житті обирали теж, може, в такому ключі вигідно чи невигідно, просто із-за того, що ви так обираєте щось. Щось або когось. Ви все можете обирати з позиції вигідно чи невигідно. Для того, щоб... Знаєте, це хитрощі в одні ворота. Вам здається, що ви хитруєте з якоюсь людиною, а хитрують насправді і з вами. І ці хитрощі, вони вам якби повертаються потім в майбутньому. А для того, щоб вони припинилися, вам потрібно припинити платити такою монетою людям або простору. І тоді це не буде повертатися такою ж монетою, а буде повертатися чимось більш... Ну, ви поняли мене. Козірожки. А в когось тут може бути нове знайомство, до речі. І станеться це кінець вересня, жовтень. А, може, ви дійсно тут після чогось дуже-дуже болючого в своєму житті або неприємного зустрічаєте свою другу половинку. Прям людина, яка максимально вам підходить у всьому, яка вам дуже подобається, яка там, не знаю, у неї такі ж погляди і цінності на життя, як у вас. Да? І це все на такої красивій, ідеальній нотки почуттів, закоханості, шансу, що ем, Може, в когось тут буде повернення з минулого людини, таке теж може бути. А, дуже така якась, може, чуттєва жінка, або чуттєва людина, або людина водного знаку зодіаку, таке теж може бути. Риби, раки, скорпіони, да? Тут щось, щось таке, що, може, вже було у вашому житті. Або людина така була у вашому житті, або людина буде схожа на когось вже. Угу. Не провтикайте такий варіант, бо я бачу, що да, у вас дуже сильна трансформація на рахунок своєї особистості йде, але тут, ну, якась дуже гарна людина в ваше життя вступає, і це реально десь кінець вересня, жовтень місяць. Тому будьте уважні. Вот. Якщо ви тут будете діяти з позиції хитрощів, наприклад, вигідно, невигідно, ви повинні зрозуміти, що таким чином ви цю ситуацію повернете й до себе. Тут будуть вас обирати вигідно, невигідно. Я думаю, що це нікому не приємно, тому більше опирайтеся, не розцінюйте, бо у вас козироги такі є, ви дуже земний знак. Прям дуже-дуже. Ви навіть кохання розцінюєте з якоїсь матеріальної точки зору і з якоїсь прагматичної точки зору, якось так. А вам тут потрібно довіритися своєму серцю і не включати оцей момент, типу, вигідно, невигідно. Потім зрозумієте. У мене все. Я бажаю сильного, гарного, щирого кохання. Козірожки, а я пішла далі.